І у вівторок я була на вечірці, запрошена, а, переможна вечірка Олександра Усика. Були його рідні, були його друзі. Я товаришую з Катериною Усік. Я була запрошена, мала честь запрошеною бути. Яка умова була основна? Що ми всі приходимо без квітів, ми всі приходимо з грошима і донатимо на миколаївські дитячі будинки. Стояла скринька, ми мали вітати не Усіка з перемогою над Дюбуа і не Катю вітати квітами, бо вони запросили нас на цю вечірку. Ми мали принести донати чи задонатити на банку для миколаївських дитячих будинків.
Ну, це класно.
Виникає у тебе якесь питання, що ми донатимо на миколаївські дитячі будинки?
Не виникає, бо тому що це вибір кожного особистий. Е, Хочу я доначу. Це те саме, знаєш, е, є, е, ти, ти знаєш точно, що я е, бездомних тварин люблю годувати.
Так.
Ну, це ж мій особистий вибір. Ну, тобто, е, я знаю купу людей, яким це не подобається. Я навіть е, там, де я живу, всі так, де, ну, не всі, перепрошую, частина так, ну, так скрупульозно до цього відноситься. Але це мій особистий вибір, тому, ну, хочеш — допомагаєш е, діткам, хочеш — допомагаєш тваринам, е, хоч не допомагаєш.
Так, е, можемо сказати так, е, але поясню, е, чому саме на миколаївські дитячі будинки, е, правильніше казати, школи-інтернати, бо там е, дітки з особливостями, дітки з аутизмом, дітки з такими хворобами, назву яких я навіть не промовлю.
Так. Ага.
Це йдеться конкретно на гроші, на що збиралися. Конкретно, якщо говорити, на вісімсот сорок дітей, які навчаються і живуть в п'яти інтернатах Миколаївської області.
Багато.
Це Рацинська спецшкола, це Лиса Гора, вони називаються за населеними пунктами. Це Берізки, правильно говорити, пробачте, якщо неправильно наголос ставлю. Це Вознесенський інтернат і це Антонівський інтернат. От уже кілька років поспіль родина Усиків опікується цими інтернатами. Завдяки чому? Вони побачили просто в соціальних мережах, що цим інтернатам допомагає найсильніша жінка планети свого часу. Її рекорди, до речі, деякі досі ніхто не перебив, Anna Kurkurina. Вона мешкає в Миколаєві. На цьому каналі можна знайти інтерв'ю з нею. От я тут даю посилання, як ми можемо це вгорі показати. І, власне, Катерина Усик побачила, наскільки Аня постійно допомагає тваринам, дітям, тваринам, дітям, і стала допомагати Ані. Тому, якщо якась вечірка, отака приватна Усиків проводиться, вони збирають гроші, виділяють свої, їхні гості донатять і перераховують ці кошти Анні Куркуріній. На що гроші йдуть?
Молодці.
Давайте я вам покажу невеличке відео, нами змонтоване з соціальних мереж Анни Куркуріної.
Сегодня суббота, приехали в Вознесенский детский дом. Будем делать замеры мебели.
А вот тут, сейчас я вам покажу, этот, Сейчас, сейчас покажу.
Гляньте, как красиво. Да?
Така типа тумба для іграшок. Наверх полки с той стороны и с той? Или только с той? Сказали тільки з цієї.
Смотрите, дети с особенностями, поэтому маленькие классы.
Час, вони можуть. Ну нам оце, оце, оцю шафу.
Двухуровневые потолки
Двухуровневые потолки сделали красиво.
Оцей дракон, конечно. Динозавр оцей.
Это для детей маленьких, видите?
А де він буде стояти? Отут.
И вот тут нам надо драконов сделать.
Це сюди.
Ну, гляньте, какой красивый дракон воды.
Що ж це? Він вас пересилає на все.
Эй, пока! Пока, ребятки.
Ремонти класів, на харчування цих дітей, на спортивні майданчики цих дітей. Я вам перерахувала, це п'ять шкіл-інтернатів. Але у мене, як у людини, виникло після цієї вечірки питання. Стоп! А Миколаївська облрада взагалі що вона робить? Хто там її взагалі очолює? І я пішла дивитися вже далі колупати. Очолює її на зараз Антон Табунщик. От його фотографія, Вася, подивись, як у людини класно вкладене волосся. Я спочатку хотіла наїхати на Миколаїв, але подивись, яка ляля.
Я, я, я не можу цим похизуватися.
Антоне, ви так прекрасно виглядаєте. Ми зараз не аналізуємо ваше обличчя.
Я аналізую, такий весь масненький, як пирожок.
Можливо, ви просто так. Отже, ви бачили, вечірка розкішна, але це право Усика. Він не чиновник, він не політик, він заробляє гроші боксом. Він дарує свято своїм гостям і водночас дарує...
Таня, я думаю, е, к- цей, м, я думаю, що це кожен розуміє, Тань.
Вася, ні! Коментарі несуться. А чого це він так розкішно святкує? Запрошує Монатіка, віддавав би всі гроші. Прокоментуй, будь ласка, ці.
Ну, я вважаю, от, от що стосується таких ситуацій, це право кожного особисте. От якщо ви вважаєте, що так буде правильно, то ви, у вас є історичний шанс взяти, заробити ці гроші і не закликати Монатіка, а просто дати на дитячий будинок.
До речі. Да. Да.
Все. Ну, тобто я не захищаю Усика, але ну, це право особ... кожного особисте, ну, люди добрі. Чого у нас така от... м, ш- Правильно, Таня сказала, якщо б він був чиновником, отут я б з задоволенням спробував порахувати його гроші. А оскільки людина, ну, добилася все сама в сп- через спорт,
То людина має право носити Stone Island, влаштовувати вечірки з запрошенням Монатіка, гурту Древо, Іво Бобула і значну частину коштів передавати він особисто передав на цій вечірці, він сказав зі сцени, п'ятдесят тисяч доларів.
і це при тому, що він допомагає діткам. А він особисто від від себе.
Він особисто від Каті і від себе.
О.
А він міг просто запросити Монатіка, люди б задонатили, скільки задонатили, він би стільки передав. Він особисто від себе п'ятдесят тисяч доларів. І ще от ми донатили теж цю скриньку.
От, от чесно, дивись, я тобі, отут у мене Хотілося б дізнатися, бо сто процентів, мабуть, м, я не виключаю, що Монатік отримав якусь там фінансову нагороду свій.
Давай. Звичайно.
От було би класно, якщо б Монатік, отримавши там умовних десять тисяч доларів за свій виступ, сказав, а п'ять я віддам на діток. Оце, отут у мене більше питання до Монатіка, насправді.
Розумієш, яка історія? Це, по-перше, право самого Монатіка.
Так.
По-друге, ці колективи теж мають за щось існувати.
Так.
Ми від артистів не можемо вимагати, щоб вони донатили під чисту всі сто відсотків своїх заробітків, тому що вони отримують колективи, музиканти, вони теж мають оформлену діяльність, вони сплачують податки.
Ми не вимагаємо.
Важливо це. І от тут можна до безкінечності казати, віддайте все під чисту, але у мене питання до тих людей, які ставлять ці питання, скільки донатите ви.
Половину.
Рухаємося далі.
М.
Отже, повертаємося до Антона Табунщика. Пане Антоне, яка ситуація виявляється? Завдяки, е, знову ж таки, е, каналу Анни Куркуріної і Світлани Федорової я дізналася про те, що ви готові витрачати гроші на сауни, ви готові витрачати гроші на святкування першого травня цього року з накритими столами. Але чомусь Усик замість вас забезпечує ремонтами дитячі спеціалізовані школи-інтернати, забезпечує їжею ці інтернати, а ви даєте відповідь ось такий спосіб. Світлана Федорова, яку ви зараз побачите в кадрі, це відео з її е- соціальних мереж, вона лікар-інфекціоніст, яка живе в Миколаєві, має нагороди від Кабміну, від е- Верховної Ради, має кілька орденів Хрест Святого Миколая за свою професійну діяльність як лікар. Вона була депутатом облради до двадцять п'ятого року. Знаєш чому?
Чому?
Тому що вона була депутатом облради, але після того, як вона прийшла шостого грудня двадцять четвертого року на святкування Дня Святого Миколая, вона прийшла за грамотою за свою лікарську діяльність. Але побачила ось що, після того вона склала повноваження і сказала: я не хочу бути в облраді, де голодують в області спеціалізовані школи-інтернати діти, де у них все з радянських часів труби порепані навчальні класи, а облрада дозволяє собі ось таке святкування Дня Миколая. Давайте її очима просто побачимо, повернемося в грудень двадцять четвертого року.
Мы поехали в Антоновский детский дом. Там сто шестьдесят девять детей, ребята. Детский дом просит, я выложу сейчас тоже этот список. Им нет финансирования на декабрь, они не могут запи-, закупить картошку, морковку, капусту. И я заезжаю в наш театр, где сегодня эти праздновали, так называемые депутаты, слуги народные, они себе устроили день самоврядування. Икра, водка, коньяк, шампанское. Они выделили сотни тысяч гривен, чтобы один день пожрать вот этим всем облсоветом. Вот Антон Викторович еще есть. Эти, я немножко припоздала, сейчас я с Антоном Викторовичем тут Доброго дня, Антон Вікторович, я тут вас привітати зайшла, можна? Я, знаєте, звідки? Я дуже зрання сьогодні поїхала.
А чого ви запізнилися? Ми ж вам запрошення відправляли.
А тому що я поїхала в Антонівський інтернат, де сто шістдесят дев'ять діточок.
А ми завтра їдемо.
Е, да, так от, Антон Вікторович, поїдьте, будь ласка, в Антонівський, да, щось вас там не ждуть і не знають. Так ось там у них зарплати нема вже два місяці. Дітям кушать на, дек-, на грудень місяць нема чого. Людям жодного разу не то, що премію, у них зарплати нема. От я тільки щойно відтуда.
Дякую, що проявили увагу.
Дуже дякую вам.
Я по цьому питанню.
Так от, будь ласка, ви завтра поїдете? Можна позвонити туди, сказати, що...
Завтра День Збройних сил. У нас заплановані заходи.
А, тобто ви завтра поїдете... А, тобто ви не... Друзі, ви всі чули, да, що поки отут всі гуляють, шампанське, от я вам показую стол святковий депутатам. Дітям нема що їсти в Антонівському інтернаті. Ось святковий стол сьогодні депутатів. Антон Вікторович сказав, що йому огидно зі мною, з такими, як я, кудись їхати.
Тебе переконало це відео в тому, що розривається Антон Табунщик на те, щоб допомогти дітям? Чи ми побачили чорну ікру, червону ікру, і якось вона нас не переконало, що...
Ну, дивись, мене це відео точно емоційно зачепило, ну, воно дуже емоційно чіпляє. Але я ж, ну, я не вивчав цього, цієї теми. Ні.
Вася, за інсайдерську інформацію ще, вона надійшла у мене не від Світлани, те, що я змогла знайти з відкритих джерел. На це святкування Дня Святого Миколая виділили двісті п'ятдесят тисяч гривень з облради. А при цьому в тому ж грудні двадцять четвертого року діти сиділи голодні, у них навіть моркви інколи для борщу нема. У мене питання літературне, як філолога, як людини з двома вищими освітами. Що, сука, відбувається? Чому Усик має заробляти боксом на міжнародних аренах і донатити вам на спеціалізовані школи-інтернати, на тих бідних дітей, а ви дозволяєте собі святкувати за двісті п'ятдесят тисяч День Святого Миколая? Та двісті п'ятдесят тисяч гривень, якщо вони у вас є, направте на школи-інтернати. Ну це діти, які взагалі про себе ніяк самі подбати не можуть. От абсолютно ніяк. Да, там є діти, частина їх має родини. Ну які родини? Мам алкоголічок.
Я, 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 я розумію.
Ти розумієш, да? І цікаво, що за законом речі мають право речі тільки повні сироти. А частина дітей, у яких мама алкоголічка, їм одяг не має давати Миколаївська облрада і не має давати. Тому знову хто їм дає? Anna Kurkurina, Світлана Федорова, яка відмовилася від повноважень депутата Миколаївської облради. Вони збирають по усіх усюдах, відкривають баночки, напружують Усіка, мене просять, кажуть, Таня, але я кажу, я з військовими, я вирішила фокус військові тварини. Я їм інколи доначу на тварин, ну тому що ну, не може, не можуть люди робити все. Обирайте собі фокус донатів і допомагайте. От як Олександр Усик обрав, він же не може всій Україні допомогти. Він обрав, Анні Куркуріні віє, вірять, Світлані Федоровій вірять, збирають на них донати, на дітей е, з е, синдромом, аути, аутичним, розумієш, розладом аутичного спектру. Вася, просто! І Антон Табунщик у нас. А ще я вже не показую, пане Антоне, я вас бережу, я знаю, і так відео побачили, хто побачили. Як ви в сауні, в трусах там стояли величезні депутати облради, сміялися, п'яні, ржали. Ну, тобто я вас бережу, я не буду знову нагадувати людям про це відео. І скільки у вас таких святкувань? Ви серйозно?
А це, це, це даремно, я б це відео показав.
Пане Антоне, ви використовуєте гель для волосся, ви прекрасно виглядаєте. Станьте позитивним персонажем цього життя. В Миколаївській області життя дуже складне.
Та ну ж- ну що, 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 що значить прекрасно ви- виглядає?
Не стане?
Ну виглядає як, як ну, т- таке масне, неприємне. Ну серйозно, давай речі своїми іменами. Так тому він може хоч і давитися тими грошима і ікрою, кращим він не буде, чим він є насправді.
Не буде, звичайно. У вас місія історична.
Тому
Ви з двадцять третього року виконували обов'язки очільника Миколаївської облради. З двадцять четвертого року, з квітня, ви ж стали головою. Робіть свої, свою роботу, яку ви маєте робити. Будь ласка, зараз не час святкувати дорослим дядям і тьотям День Святого Миколая, коли спеціалізовані школи-інтернати потерпають.
свято для дітей.
Чому ви святкуєте свято для дітей за двісті п'ятдесят тисяч гривень, коли у вас Олександр Усик, світова знаменитість, збирає гроші на ремонт в ваших спеціалізованих школах-інтернатах? У мене в голові це не вкладається. Я задонатила гроші теж посильну для себе суму, але я не розумію, чому ви не робите. У вас є, е, у вас є бюджет вашої області. Чому? Чому на Миколаїв доначу я, е, киянка? Я зараз хочу закрити збір на квадроцикл для Магури. Будь ласка, запостимо, запостимо посилання на квадроцикл для Магури, давайте разом допоможемо. Але, Вася, от розумієш, у тебе по Т Ц К в Ужгороді, чому що відбувається? А у мене по Миколаєву, чому що відбувається? І це теж про професійність. Якщо б одне робило свою роботу правильно і іншу, ми б тут не знадобилися з нашою інформаційною діяльністю. Ми б просто сиділи з Кручаком, пили каву і розповідали, ну не знаю про що, про якісь інші речі розповідали. І тоді б нас хтось не знаходив слова звинувачувати в тому, що і ми підриваємо імідж нашої країни. Ми не підриваємо, ми вирівнюємо імідж нашої країни, захищаючи ветеранів, захищаючи Белецького, підтримуючи діяльність Анни Куркуріної, Світлани Федорової. Ось так. До зустрічі. Ми чекаємо на те, щоб ви не писали, чому так мало переглядів, а щоб ви розповсюджували це відео серед своїх підписників, щоб ви підтримували нас коментарями, вподобайками, рекомендували нашу програму своїм знайомим. І тоді переглядів буде багато. Не дивіться хірню, дивіться тих, хто намагається підвищувати критичний рівень населення. Понесло мене, да? Коротше, закінчуємо.
Все.
Да, все, я, ну, все ясно ж, коротше, про що ми говоримо.
До наступного тижня.